Привіт! В масштабному оновленні два нуль розробники нам представили одинадцять рівні. І сьогодні ми поговоримо не про них, а саме про ребаланс старих танків. І перший танк, який я обрав, це тайп п'ять Heavy. Я дуже довго думав, як записати правильний гайд. На жаль, я не вмію дуже круто монтувати відео, але я постарався влити всю правильну інформацію, яка потрібна для ефективної гри на даному танку. Отож, поїхали. Також ребаланс два нуль зачепив гілку прокачки тайп п'ять Heavy. Це в нас шостий рівень ОІ, сьомий рівень ОНІ, восьмого рівня ОГО, Type чотири Heavy. Більш детально ми будемо дивитися саме десятку, це Type п'ять Heavy. Ну, якщо детально подивитися взагалі, що апнули даному танку, корпус, який був у нас двісті сімдесят міліметрів, став тепер триста десять міліметрів. Башта Type п'ять Heavy, саме важливе, лобове саме бронювання з двохсот вісімдесяти міліметрів на триста п'ятнадцять міліметрів. Це тридцять п'ять міліметрів плюсом. Башта — це кормове бор-, бронювання з двохсот міліметрів на сто сімдесят. По факту це не критично, тому що це броня корми башти, а ми ж кормою не будемо грати вперед, тому, в принципі, в цілому нерф не суттєвий. Далі, в нас є гармата сто п'ятдесят міліметрів. Колись у нас в тайпа було дві гармати. Зараз ми бачимо, що тут є тільки одна. Це сто п'ятдесят міліметровка, яка має пробиття двісті п'ятдесят сім базовою ББшкою і голдовою двісті дев'яносто. Альфу, звісно, порізали, вона тепер сімсот одиниць. Ну і як в цілому апнули цю гармату, час перезарядки з двадцяти секунд на вісімнадцять і сім, розкид на сто метрів з нуль сорок сім на нуль чотири, час зведення з два і дев'ять на два і сім, розкид гармати під час повороту башти мінус тридцять шість відсотків. Докинули сюди ще десять снарядів, було сорок, стало п'ятдесят. Ось ми бачимо, е, нерф умовної гармати, тепер сімсот альфи, як я вже вам показував. Але тепер є в нас умовний Д П М, є в нас точність, є умовна стабілізація і також комфортний час зведення. Ну і саме цікаве, це бронювання даного танку, і показав я вам, які параметри йому броні апнули. В нас ен ел де зараз триста сорок два міліметри. Е, тут йде в нас така, скажімо, планка, яка, е, також броньована, але є дві точки, які пробиваються, в принципі, не важко. Це у нас ідуть, е, прилади спостереження. Тут пробиття вис-, вистачить, щоб пробити, ну, дивіться, двісті шістдесят п'ять міліметрів броні. А також тут є кулемет, який пробивається, ну, ось ця вся зона пробивається, ну, не супер легко, от, але пробити можна двісті шістдесят п'ять міліметрів. Тобто, в цілому, е, тут у нас є броня по кругу, да? А саме в цих точках її нема. Багато людей не вміє стріляти по тайпу правильно, вони кидають от сюди або в ен ел де. І, звісно, ловлять або не пробиття, або якийсь рикошет. Е, щоки башти у нас триста двадцять триста тридцять, супер броня, тут маска також броньована. Як ховати ці частинки броні і як правильно танкувати, я покажу зовсім скоро. У нас є також ще одна точка, яка пробивається легко, це у нас іде люк. Тут у нас люк башти, тут виходить, е, двісті сорок п'ять міліметрів, двісті тридцять дев'ять, тобто цей лючок також пробивається. І як правильно використовувати броню, незважаючи на ось цей люк і ось ці дві точки, я вам покажу на практиці. Тобто ви це все побачите, як це все використовується, правильний гайд, як то кажуть. От, тому, е, не перемикайся і додивись відео до кінця.
Щодо навичок екіпажу, ось вони перед вами: командир, навідник, механік-водій, потім де у нас радист і два заряджаючих, які треба продублювати дані навички. Ну і плавно переходимо до польової модернізації. Ну і польова модернізація. Перша в нас сто відсотків буде ліва всюдихідне шасі, друга ця модерка, точніше вона четверта, тут на вибір, можете ставити на точність, можете ставити на швидкість зведення, тут вже що хочете, можете нічого не ставити, як в мене в даному випадку. Звукоізоляція антистан, потім ставимо на плюс два кілометри на годину вперед і плюс п'ять відсотків до швидкості повороту шасі. Також останню модерку ми ставимо ліву, це плюс тридцять відсотків до міцності внутрішніх модулів і плюс п'ять відсотків до швидкості ремонту. Ремонт в цього танчика дуже важливий, щоб там не вставати на каток зайвий раз, тому саме ліва модерка. Зараз я покажу приклад, як не варто виїжджати на тайп п'ять Heavy, коли потенційно противник може бути з якоїсь із зі сторін, в даному випадку зліва. А тепер дивіться правильне танкування на тайп п'ять Heavy для того, щоб противник вас не пробивав через передній каток і ви таким чином танкували. А тепер змоделюємо ситуацію, коли противник на голді, нагадаю, у Т п'ятдесят сім Heavy триста сорок міліметрів пробиття. Коли ви на нього також будете виїжджати, старайтесь трішки перекрутити корпус і робити таку певну розкачку для того, щоб противнику було важко зрозуміти, куди стріляти, підставляти більше каток, для того, щоб екрани з'їдали даний кумулятивний снаряд. А тепер давайте детально покажу, як пробиваються оті слабкі зони в тайп п'ять Heavy, про які ми говорили раніше. Щоб ви розуміли, ці точки пробиваються бронебійними снарядами навіть з Т п'ятдесят сім Heavy. Тому не стійте прямо, я зараз покажу, як правильно ставити корпус, коли противник до вас лобом. А тепер уважно подивіться, під яким кутом я ставлю корпус до гармати противника і наскільки я мансую праворуч і ліворуч, для того, щоб противнику було надскладно вас пробити. Лючок у тайп п'ять Heavy знаходиться ліворуч, і коли ви будете виходити від лівого борту, вам скоріше за все будуть давати шкоду саме в лючок.
Якщо у вас з'явилась можливість танкувати не лючком, то ви підтискаєте під будинок або під інший об'єкт і намагаєтеся маскою засвітити противника, який потенційно може стояти за кутом. Закриваєте гарматою свої щоки башти і намагаєтеся розтанкувати противника. Якщо ситуація вас звела до клінчу, ви можете своєю гарматою, яка має сто п'ятдесят два міліметри калібр, закривати гармату противника і таким чином ловити його постріл. Але для більш ефективного танкування в клінчі старайтесь докрутити корпус під ромбом, як я вам показував, під яким кутом, і також старайтесь гарматою ловити снаряди, вставляючи свою гармату в гармату суперника. Ну і давайте для закріплення я покажу дефолтний бій, де я використовував броню тайп п'ять Heavy і правильно діяв по ситуації. Поїхали. Так, давайте один зіграємо бойочок показовий. Не буду я там обирати якісь а, топові бої, щоб показати, що це типу імба якась і так далі. Ні. Просто зіграємо дефолтний бій, без перегравання. Так, по сетапу у нас проти нас буде базік Кано, два базіка Кано, Маус, Т п'ять Heavy Вазік і Сімка. В цілому для мене вони приємні танки в плані пробиття і танкування проти них, тому що нема там супер якихось потужних танків з пробиттям. По типу там Е п'ять якогось чи два сім сім, можливо, чи Т п'ятдесят сім Heavy. Тому, в принципі, проблем не повинно бути з танкуванням. Да, звісно, якщо грамотний противник, він вас буде пробивати і на меншому пробитті, той же базік, той же Маус. Ось, але якщо правильно танкувати, для них буде проблемно вас вицілювати і нанести шкоду. Так, я думаю, що ми поїдемо вниз, так як там простіше відіграти від борту. Лючок у нас зліва це не дуже добре, але якщо приїхати в якісь такі точки, де я можу його прикрити, то, в принципі, можна буде виходити. Буду виходити від ромба, це так званий ромб, який я показував вам на танкуванні на хімках на Хмельсдорфі. Ось, от це отакий кут приблизно. Можна отак виїжджати і зацілювати базіка. Бачите, він вже мене не пробив. Ось. Тут у нас не залітає, Паттон кудись закидує. В ен ел де під таким кутом закинув, до речі. Жорстко. Так, все поки зацілюємо, не буду я зближуватись. Треба поки постояти тут.
Все, бачите, відвертаєте башту різко і ви танкуєте. Прямо башту не тримаєте, робите отакий кут. Старайтесь сховати лючок, встигати. Тоді, в принципі, буде танконути полегше. Каточок, бачите, не підставлений умовно. Він закритий, підставлене ен ел де. ен ел де це воно в певній мірі байтить противника на постріл. Ось, бачите, танкуєте. Там не супер велике пробиття, я розумію, базіка, але все ж таки. Кано пробив. Все, відвертаєте башту, від'їжджаєте назад. Оце танкування на тайпі, яке повинно бути кожного для ефективної гри. Потанчив. Хотів закинути оцей дах корпуса. Трохи не вийшло. Знову чекаєте маскою, розводите противника ен ел де. Бачите, він хоче закинути в лючок, але я його стараюся ховати. Тому що уязвима точка в тайпа – це люк. Люк і ось ці кулеметики, цей віконечко, це оглядове, як то кажуть. Так, добре, я прожмусь, напевно, вперед, протисну трошки. Спробую якось з сімкою зіграти. Поки два сім дев'ять його відтиснув. Так, тут буде важкувато, тому що лючок зліва, тому давайте виходити з правої частини і будемо витискати від борту. От, як я показував в танкуванні для вас. Так, тут будемо виїжджати отак. Давати шот, пробувати перекручувати. Бачите, я перекрутив корпус, все, танк не пробиває сюди, бо тут броня, ховаємо, ховаємо ці точки. Пробуємо зараз кано. Кано в хорошій точці, невигідно. Тому давайте спробувати через ліву сторону. Чи можна отак ніби закинути? Ех, було близько дуже. Все, ставимо ромб. Ставимо ромб. Зараз тайп, напевно, буде падати. Да-да-да, дивіться, що робить. Отак от. Я його доб'ю в борт. Вибиваємо тайпа. І намагатимемося зараз виходити через цю сторону проти сімки з її не дуже хорошим пробиттям. В принципі, навіть можна і прийняти, бо ХП дуже багато. Так, танкуємо під кутом. На жаль, не пробиваємо, але протискаємо сюди далі. Так, робимо ромб. Бачите, бачите, не, не під прямим кутом і якби... Оце тут хорош сімочка підловила в борт. Але у нас ХП забагато, тому тут, напевно, в дах от сюди йому.
Окей. Все, танкунули сімку і пробуємо засеятися від Кано. Якось отак. І давати ще раз в сімку. Гармата не опускається, але отак опу- опустилося в дах. Так, їдемо знову ж таки під кутом і будемо розводити ен ел де, як я показував вам в танкуванні. Це вже, напевно, здався на базіку, так? Базіка будемо добивати. Так, а цього тарану, напевно, не доб'ємо. А бій простий вийшов максимально всього лиш на чотири тисячі шкоди. Можна було трохи їхати агресивніше, але я вам хотів показати, як правильно витанкувати противника для того, щоб з ним зблизитись і на близькій дистанції його за рахунок а, своєї альфи і те, що ви стріляєте вище зверху вниз, просто пробивати по факту майже кожним шотом. За рахунок нормалізації снаряду танк дуже добре пробиває навіть його двісті дев'яносто пробиття. Про снаряди ви можете подивитися відосик в мене на каналі, він там на шість хвилин, там снаряди, як використовувати правильно ефективно снаряди, там є підкалібри, ББшки і кумулятивні снаряди. Може ще одну дам навіть в М шістдесят, чи ні? Чи не вдасться дати? Напевно, вже не встигну йому закинути. Ну да. Ось такий бій вийшов на тайп п'ять Heavy. Правильне танкування я вам показав. По стрільбі це вже знову ж таки інший, інше відео треба робити, як з тайпа стріляти, але в принципі, я думаю, ви всі вмієте пробивати загалом. Хтось краще, хтось гірше, але це вже інша історія. Кому був корисний даний гайдик, ставте вподобаєчку, дуже мотивує це. Також можете написати якийсь коментар, допомогло вам танкувати після цього гайду чи не допомогло на тайп п'ять Heavy. Ну а з вами був, як завжди, Sh0kerix, і до нових подібних відосиків, до нових подібних гайдів. Усім бе-бе.